На дахах будинків та балконів у Тернополі 10-11 січня можна спостерігати чимало бурульок. Деякі будівлі вже обгородили стрічками, аби люди не наражали себе на небезпеку. Подекуди приклеєні аркуші з попередженням «Обережно, бурульки». Куди повідомляти про крижану небезпеку і хто несе відповідальність у разі нещасного випадку, дізнавалися журналісти «Терену». Чимало бурульок можна побачити на будівлях у центральній частині міста, тож перехожим потрібно бути уважними, проходячи повз ці небезпечні місця.
Цього тижня бачила під мостами, як ти біля шостого магазину. Як оберігаєтесь? Оминаю.
Біля фінансового, деколи йду в церкву, там бурульки йде, то я входжу біля Макдональдсу, а так більше ніде не бачила.
Щойно проходила і побачила тут бурульки, тому що вгородили, щоб не йти, гарно вгородили, то ми обійшли, правда, по проїзній частині, але акуратно, обережно, бо справді бурульки дуже. Не погода ще ніби для бурульок, але вже є.
Як оберігаєтесь?
Та просто обходимо голову догори, піднімаємо і так ходимо.
Я виходжу, але під дахами не ходжу. Все одно виходжу. Життя, ну рух то є життя.
Якщо так придивитися, і зараз можна побачити. Вони є. Взагалі, я параноїк, я просто стараюсь не ходити там, де бурульки. Ну і... А як тут можна врятуватись? Це просто дивитися і старатися ходити в обхід.
Як прокоментували «Терену» у прес-службі міськради, про бурульки можна повідомляти балансоутримувачам будинків, у ЖЕКи та ОСББ, які мають збивати лід. Саме вони несуть відповідальність, якщо виникне небезпечна ситуація.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.